Нема в світі правди, правди не зіскати, а вже тепер правда стала неправдою жить. Що вже тепер правда сльозами ридає, а злая неправда банкети справляє. Що вже тепер правда сидить у темниці, а злая неправда засіла в світлиці. Що вже тепер правда, правда вже померла, а злая неправда увесь світ зажерла.
Оскільки про діяльність молодіжної націоналістичної організації рівненських шкіл жіночої число 1 та чоловічої число 2 1947-50-х років досі я ніде ніяких розповідей у пресі не зустрічала, то бажаю хоч коротко розповісти про тих її членів, кого я особисто знаю, з ким зводила доля в тюрмах і таборах, чиїми іменами сьогодні мали б гордитися колективи наших шкіл. Бо все це люди великої віри в українську справу, люди високої ідеї і чину. Хай мої коротенькі спогади стануть хоча б пелюсточкою в вінок пам'яті цих справжніх українців.
Ми мріяли жити, творити, кохати.
Проходжу біля пам'ятника Симона Петлюри.
Більшовицькі мололи жорна, замість їжі проста смола. Так, ота звичайнісінька, чорна, про все знала в степу ковила, про ту мрію, що з жита зшито. Шматок хлібчика пахнув життям, бо немає життя без жита, як без ниточки вишиття. Что, танцуешь? Видать, захотела, сука, в карцер, блошиць начарою. Не розкаже про це жодна стела, бо на ній імена героїв. А оте, що за іменами, яка путь і яка то доля, із медами чи полинами, то для волі нащадків роздолля. Пані Наталю, вийшла нарешті моя поема, написана за мотивами вашої книги «Дороги волі».
А ти можеш мені прочитати?
Прочитаю. Все минає, і ми все минаєм. Захлинається небозвід понад нашим Дніпром і Дунаєм докір за український цвіт, і безсилі всесильні атланти. Не вродив незасіяний лан, де ж твої, Україно, таланти? Був талант, а зостався талан, цей талант в слові, в музиці, в пісні завів юнь нашу аж в табори, іскра Божа і спомини прісні, мов дерева, нагі, без кори.
Дякую.
І вам дякую.
Перейду по калиновім мості, перейду, перейду, піднімусь на гору високості, на гору кам'яну, подивлюся з гори кам'яної, як дививсь Мойсей на призначення долі гіркої мільйонів людей. Помолюся, як буду конати, і крізь муки свої буду край свій з біди проводжати в обітовані дні.
Молюся, Господи, щоб дав мені ти сили свічу добра і правди пронести через усе життя, швидке та плинне, свою дорогу до кінця пройти.
Ми стоїмо біля приміщення колишньої в'язниці, в яких було більшовицькими і нацистськими режимами замучено сотні, тисячі людей, невинних українців, які боролися за волю, за свободу України. Особливо хочеться сказати про членів молодіжної організації, яка діяла у нашому місті Рівному у 40-х роках ХХ століття. Це молоді хлопці і дівчата, які навчалися в школах за числом 1 та 2, які дуже любили Україну, які любили українське слово, які вивчали традиції українського народу. І все це вони хотіли зберегти і передати для потомків. Вони виступили проти нацизму, вони виступили проти совітської сталінської системи, і за це їх було кинуто в тюрми. Дуже багато було засуджено, відправлено на каторги. Багато із них, а якщо говорити про молодіжну організацію, це 54 учні першої та другої школи, були, як я вже сказала вище, були засуджені і відправлені на каторгу. Серед них і була Наталя Негребецька, яка написала чудову книгу «Дорогами долі». І за цією книгою зараз йде робота над кінофільмом. Міська організація «Просвіта» бореться за те, щоби всі імена членів молодіжної організації були увічнені. І зараз розпочато збір експонатів для створення музею, який буде розміщений у стінах колишньої в'язниці, для того, щоб розказати молодому поколінню, як молода організація, як патріотів України, яка діяла в 40-х роках ХХ століття, боролася за волю і незалежність України. Я думаю, що даний музей буде створено.
Проходжу біля пам'ятника Симона Петлюри і пригадую тих, хто мав відношення до того періоду нашої історії. Так, зокрема, я згадую спомини пані Наталії Негребецької. Наталію Негребецьку я знаю як відповідальний секретар Рівненського обласного товариства «Просвіта», членом якого була пані Негребецька і працювала бібліотекарем цього товариства в Народному домі, ось що перед нами.
Розповідала вона, зокрема, про те, що її батько Микола Негребецький, який народився тут в Рівному, був сотником в війську Симона Петлюри і був нагороджений орденом Української Народної Республіки. Пані Наталія Негребецька теж народилася в місті Рівному. Але коли в 1939 році прийшли перші совєти, вони почали вишукувати інформацію на тих рівнян, які мали відношення до національно-визвольного руху, зокрема до Організації українських націоналістів. Батько Наталії Негребецької саме належав до цієї організації. І у 1941 році органами НКВС він був заарештований, засуджений особим совіщанням і покарання відбував в північних таборах Радянського Союзу. Родину Миколи Негребецького було виселено з Рівненщини в Казахстан як неблагонадійних і з ознакою вороги народу. Тут почалось найстрашніше, бо їх поселили в одному з казахстанських колгоспів для роботи, а житлом був корівник.
Ми стоїмо тут коло зловісної в'язниці Рівненської тюрми, яка дуже в пам'ятку всім рівнянам. В 42-му німецькі фашисти, а після, по приході визволителів зі Сходу, так званих, радянські енкаведисти і інші каральні органи мордували тут українських людей. Особливо пам'ятають люди і переказують про те, що Після теракту Кузнєцова, який вбив незначного німецького чиновника і підкинув документи націоналістів на тому місці, заарештували до 3000 українських кращих людей, інтелігенцію, священників, вчителів, лікарів. І тут пам'ятають люди, що сидів Улас Самчук, наш відомий знаменитий український письменник, і Харитя Кононенко, яка відзначилась тим, що рятувала військовополонених, працювала в Червоному Хресті. І, ну, Уласу Самчуку вдалося вийти завдяки громадським протестам, а інші були замордовані і спалені на видумці, ці люди. Ну і ще я знаю, що тут сиділи сестри Людмила і Наталя Негребецькі. І Людмили я не знала, а з Наталею була знайома. Десь коло 2000 року вона працювала бібліотекарем в обласній просвіті. Вона вже була в літах, коли я її пізнала, але дуже активна була в громадській роботі, за все переживала і навіть здивувала мене і мене, і всіх тим, що написала непогану книгу про всі ці репресії, які трапилися в 50-х роках, коли перші учні першої школи, випускників заарештували тільки за те, що вони були патріотами своєї землі. І в тому числі і пані Наталю заарештували і вислали в Сибір. І що мене ще вразило в цій історії? Що вона, будучи 10-річним дівчам, а може трошки більше їй було, вона з Сибіру самостійно добиралася до Рівного. Уявіть собі, якими дорогами вона їхала, ця дитина, і які жахи переживала, але все-таки добралась до рідного дому. Це мама її благословила на цю таку дорогу. Ну і, звичайно, жінка до останніх днів життя була дуже такою активною, міцною патріоткою України, і світла її пам'ять.
Я родилася ще при поляках. Це був такий Рівне, це був такий провінційний городок.
Поглянь, ось перший сніг, і мрія біла із недавніх днів, і вдаль летить з-під стріх прядило дивне із туги і снів. Поглянь у серце, що томиться самітне, і Виглядає тебе іздалини. Своїй скорботі воно таке привітне, ах, повернися із срібної імли. Одна шалена нас полонила доля, що дарувала любов, як ніжний квіт. Чи переможем, чи згинемо за волю, жить буде вічно порив заклятий вміт.
І у нас там хата то була дерев'яна, і ще, значить, не дідова, а ще прадідова. Такий живопліт, квітники такі були і великий-великий садок. От, до 39-го року я пам'ятаю, що все так було, мені здавалося, прекрасно, все було так, мені здавалося, таке життя чудове. Але щось до батька часто приходили люди.
Той москаль північний, що наш ворог вічний, знищив нашу Україну і тепер ще нищить. А ми, українці, не спали на волос, лиш писали і читали український голос.
І ці люди, розумієте, щось між собою шепталися, а потім вони чогось через горище ховалися. От, ховали ту літературу, все, то я розуміла, що щось там таке не те. Щось не те. А це ж такий великий період переломний боротьби той був.
За Україну з вогнем завзяття рушаймо, браття, всі вперед. Серця кров і любов, все тобі віддати в боротьбі за Україну, за її долю, за честь і волю, за народ. О, Україно, о, рідна ненько, тобі вірненько присягнем. Серця кров і любов, все тобі віддати в боротьбі за Україну, за її долю, за честь і волю, за народ. Вперед же, браття, наш прапор має, і сонце сяє нам в очах. Дружній тиск, зброї блиск, в серці гнів, а з ним свобідний спів за Україну, за її долю, за честь і волю, за народ.
У нас хата була дерев'яна, і ще, значить, не дідова, а ще прадідова. Такий живопліт, квітники такі були і великий-великий садок.
А у нас в сім'ї було так, що ще в 39-му році нас всіх з хати забрали, хату забрали, що в хаті було забрали. Нас Північний Казахстан, мені було 8 років, сестрі було 10 років.
В моєму клясі була Людмила Негребецька, моя перша любов. Раз до неї я писав любовного листа, моя мама його переловила. Одного дня не з'явилася в школі Людмила, і ми всі зрозуміли, що її родину вивезли. З пошаною, Ераст Гуцуляк, Канада.
Я син Людмили Негребецької, племінник Наталії Негребецької. Родився в 55-му році в Сибірі. Звісно, я не пам'ятаю той час. Пам'ятаю себе в Рівному. Десь, напевно, це був рік 1958. Як ми приїхали, мама, хворий дід, паралізований наполовину, ну і я. Якось ми там бідували якийсь час, а мама шукала роботу. Потім мама якось пробилась в Милостів, по-моєму, Милостів.
Згадую, як туди проводили радіоточку. Це було таке важливе подія, така важлива подія. Потім мама якось добилася, що її вже призначили в Тульчин. Мама мене відправила в Рівне до бабушки, до її тьоті, якій дали квартиру. Отакі от спогади про ті часи.
А батька посадили.
Боже, не літости, лютости, Боже, не ласки, а мсти, дай розірвати нам пута ці ретязі ці, ретязі ці, ретязі ці рознести, ретязі ці, ретязі ці, ретязі ці рознести. Христос воскрес і смертю смерть поправ.